Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на каналі World of Coins. Та сьогодні я вам розповім, як отримати максимум, якщо ви вирішили стати холдером монети X з проекту X Empire. Якщо ви не продали свої токени на лістингу, а вирішили все-таки захолдити, ми сьогодні розглянемо, які ж розробники X Empire нам дали, так би мовити, плюси, або які ви можете отримати профіт від того, що ви будете отримувати дані токени на гаманці. Ну, по-перше, ви можете ще зайти в додаток X Empire, і тут буде вкладка X-Holder, перейдете, і ось тут написано, що якщо ви протягом 30 днів утримуєте токени X на вашому гаманці, ви будете отримувати певні бонуси. Що ж це у нас за бонуси на сьогоднішній день? Ну, бачите, тут є декілька проєктів, які за те, що ви отримуєте токен X на вашому гаманці, вони будуть вам видавати бонус до airdropу. Ось є проект Hrum, проект Dogiators, Staff Only, MemSlab і MME. Ну, найцікавіші це однозначно буде являтися Hrum, також це MemSlab, це база для мемів для notcoin. Ну і ще також можна виділити Dogiators. В принципі, теж цікаво. От Staff Only та MME, ну, такі собі проекти, ну, скажімо, на любителя. Ну і також ще у нас є вкладка X-Utility, де ви бачите, є три проекти. Це Fit, це Length і Sleep. Ну, це три додатка, вони ще не готові. Можете прочитати опис, що це за додатки. Ну, так, коротенько, перший додаток це буде, так би мовити, в Телеграмі буде жива стрічка новин. Другий це буде щось, так би мовити, Google Translator. І третій це якийсь додаток щодо сну. Не знаю, як він буде працювати, поки що додатки не готові. Вам щось детальніше розповісти про функціонал я не можу. Чекаємо, коли вони вже вийдуть, і будемо їх оглядати. Так от, повертаючись до даного переліку, що вже можна вам розповісти? Ну, найцікавіше є Hrum, і проєкт Hrum анонсував, що 10% їхнього airdropу підуть для тих осіб, які являються холдером монети X. Ну, вже якби непоганий бонус. Також Dogiators близько, якщо я не помиляюсь, там 5, від 2 до 5%. Ну і оці всі Steph Only, MemSlab і MME до 2% airdropу вони виділяють для тих осіб, які отримують токен X. Ну, як ви бачите, Чи вигідно, чи ні, покаже час. Найближчим проектом, який ми очікуємо, буде проект Hrum. Я вам ще зніму окреме відео по проекту Hrum, що там робити і так далі, і по Dogiators. Ну, всі проекти, які ми отримуємо якісь додаткові airdropи за рахунок отримання токену X на вашому гаманці, всі ці проекти будуть оглянуті мною, і я їх вам представлю на каналі. Також не забудьте, якщо вже ви повинні, ну, якщо ви немає на вашій біржі, куди ви виводили, можливості запулити ваші токени, то ви вже повинні ці токени на ваш гаманець відправити. І не забувайте те, що в кожному з цих проєктів той гаманець, який ви там підв'язували, він має співпадати з тим гаманцем, де знаходяться токени X. Якщо у вас, наприклад, там три гаманця, наприклад, там Binance Wallet або OKX Wallet, і є, наприклад, Телеграмовський або Tonkeeper. Ви підв'язали в цих проєктах Tonkeeper, а монетки у вас лежать, наприклад, на OKX Wallet, то ви тоді не будете отримати, ну, не зможете отримати цей дроп. Вам потрібно монети там з OKX Wallet, як, наприклад, перевести на Tonkeeper або на Telegram Wallet, і тоді ви будете отримувати. На цьому в мене все. Незабаром очікуйте огляди по даним проектам. Підписуйтесь на нас, заходьте до нашого Discord каналу, ставте питання. Будемо раді всім. Тому на сьогодні в мене все і до зустрічі!